ЦРУ – організація, про яку всі чули, але майже ніхто не знає, як вона насправді працює. Це тіньова сила, яка може підштовхнути до перевороту в іншій країні, профінансувати таємну армію чи запустити експерименти над людською свідомістю. Їхній бюджет ховається у чорних рядках американських фінансових звітів, а їхні операції у глибоких архівах, до яких навіть конгресмени не завжди мають доступ. Від Латинської Америки до Близького Сходу, від Лаосу до Кремнієвої долини, ЦРУ завжди поруч, коли світ раптом змінює напрямок. Хтось вважає їх щитом демократії, а хтось змовниками в тіні. Але одне точно, без ЦРУ історія двадцятого і двадцять першого століття виглядала б зовсім інакше. Вітаю вас на каналі Насправді. Тут ми розповідаємо історії, які зазвичай залишаються за лаштунками офіційних підручників. Якщо ви вперше з нами, підписуйтесь, бо далі буде ще більше викривальних сюжетів. Особлива подяка нашим спонсорам і патронам. Саме ви допомагаєте робити цей канал незалежним і сміливим у темах. Якщо ж ви теж хочете стати частиною спільноти, посилання чекає в описі. Отже, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Друга світова добігає свого кінця, і Америка виявилася в дивній ситуації. Вона перемогла завдяки заводам і армії, але зовсім не завдяки розвідці. Їхня спецслужба часів війни, управління стратегічних служб, виглядала аматорським гуртком у порівнянні з радянським ен ка ве де чи британською Мі шість. Настільки, що навіть союзники британці воліли не ділитися з Вашингтоном усією інформацією. Президент Гаррі Труман спочатку взагалі розпустив О С С, але швидко зрозумів, у новому світі без справжньої розвідки Америка ризикує залишитися сліпою. Так, у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році з'явився новий інструмент – Центральне розвідувальне управління. Йому одразу дали надзвичайно розмитий мандат – збирати інформацію, проводити таємні операції і виконувати інші завдання, які визначить Рада національної безпеки. Саме ці два слова «інші завдання» відкрили двері для десятиліть операцій, які змінювали долю цілих країн. Після війни Європа лежала в руїнах, і саме тоді США оголосили знаменитий план Маршалла – масштабну програму допомоги для відновлення континенту. Офіційно це були гроші на їжу, паливо і відбудову інфраструктури, але кілька відсотків коштів переправлялися для новоствореного ЦРУ. Так, у розпорядженні шпигунів з'явився справжній чорний бюджет – мільйони доларів на підкуп політиків, фінансування дружніх профспілок і медіа. Проте навіть з грошима новачки виглядали жалюгідно проти радянських професіоналів.
Перша велика операція Ц Р У відбулася, де ви гадаєте? Так, на території України. Тоді ще в складі Радянського Союзу. Але, як то кажуть, перший млинець нанівець. Американці хотіли закинути українських агентів на територію С Р С Р, щоб вони підняли повстанський рух і завдали Москві серйозного удару. Після війни в еміграції опинилися тисячі колишніх вояків УПА та членів ОУН. І Ц Р У намагалися зробити з них таємну армію. Вони тренували їх у таборах у Західній Європі, забезпечували зброєю та радіостанціями, а потім парашутами закидали у радянську зону. Але в реальності все закінчилося катастрофою. Радянська контррозвідка ще з кінця сорокових мала глибоку агентуру серед емігрантських структур. Відомо, що частину інформаторів вони засунули навіть у кола організаторів операцій. Тож К Д Б знав про виліт, маршрут і точку десанту ще до того, як американський літак піднявся в повітря. Більшість груп одразу потрапили в засідку. Хтось загинув під час бою, когось схопили живим. Декого з полонених чекала подвійна гра. Вони змушені були передавати дезінформацію назад на захід під контролем радянських кураторів. Для Ц Р У це був холодний душ. У звітах організації прямо писали, що служба фатально пронизана радянською агентурою. Відновити довіру серед потенційних союзників було майже неможливо. Для українського ж підпілля це обернулося трагедією. Будь-які спроби організувати зв'язок із Заходом завершувалися арештами і смертями. Після провальних спроб в Україні та Східній Європі Ц Р У терміново потрібна була перемога. Щось таке, що змусить Білий дім і світ вірити у спроможність нової служби. І такий шанс з'явився в Ірані. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році прем'єр-міністр Мохаммед Мосадек наважився на крок, який розлютив Лондон. Він націоналізував англо-іранську нафтову компанію. Тобто відмовився від того, щоб британські корпорації висмоктували ресурси його країни. Для С Ш А та їхніх союзників це прозвучало як виклик. А що, якщо інші теж підуть цим шляхом? Тоді Ц Р У отримала завдання зупинити небезпечний приклад. Так з'явилася операція «Аякс». Керував нею Керміт Рузвельт, онук президента Теодора Рузвельта. З валізами, набитими доларами, він прибув до Тегерана. Схема була класичною і цинічною. Підкуп політиків, проплачені статті в газетах, радіопрограми з потрібними наративами, провокатори на вулицях. Коли гроші пішли в хід, армія та натовп зробили решту. Будинок прем'єра взяли штурмом, Мосадека заарештували, а до влади повернули шаха.
Західні корпорації знову отримали доступ до нафти. ЦРУ святкувало, нарешті, чиста перемога. Насправді ж це був небезпечний прецедент. США йшли на відкритий підрив демократичного обраного уряду заради власних економічних інтересів. Ціна цієї перемоги для Ірану була страшною – десятиліття диктатури Шаха, а згодом і Ісламська революція тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, яка перетворила країну на головного ворога Вашингтона. Натхненне успіхом у Тегерані, ЦРУ вже наступного року, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого, повторює сценарій у Латинській Америці. Цього разу мішенню стає президент Гватемали Хакобо Арбенс. Його гріх був схожим. Він наважився провести аграрну реформу і відібрав землі у найбільшого гравця – американської компанії United Fruit. У США компанію називали «Банановою імперією», а згодом увесь регіон отримав промовисту назву «Бананові республіки». Операція в Гватемалі виглядала як копія іранської – масована пропаганда, економічний тиск, підкуп військових. За кілька тижнів Арбенс капітулював, а до влади прийшла військова хунта, що відкрила країну для інтересів корпорацій. Для ЦРУ ще один успіх, для Гватемали десятиліття громадянської війни та кривавих диктатур. У Вашингтоні вважали, що нарешті знайшли універсальну формулу впливу. Якщо уряд не подобається, то його можна змінити без прямої війни. У ЦРУ навіть з'явився внутрішній жарт. Ми не просто збираємо розвіддані, ми редагуємо уряди. Після серії переворотів у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих ЦРУ відчула себе впевненіше. Але коли справа доходила до класичного шпигунства, ситуація була зовсім іншою. Радянський ка де бе вважався золотою стандартною розвідкою, глибока агентурна мережа, залізна дисципліна і десятиліття досвіду. ЦРУ ж, попри мільярдні бюджети, постійно наштовхувалися на провали. Агентів викривали, операції зривалися, а подвійні агенти працювали проти Ленглі ще до початку завдань. Усередині організації з'явилося гірке усвідомлення. Битву шпигунів у класичному стилі вони програють. І тоді у Вашингтоні вирішили грати на тому полі, де Америка завжди була сильною – у технологіях. Саме так народилася ідея створити технічну розвідку, яка мала замінити людей машинами. Першим проривом став літак У два. Розроблений у секретних лабораторіях, він міг підніматися на висоту понад двадцять кілометрів і фотографувати радянські об'єкти з точністю до кількох метрів. Для ЦРУ це була революція. Тепер вони могли знати, де саме будуються радянські ракети, які заводи працюють на оборону і скільки реально сил має ес ер ес ер. Але навіть тут не обійшлося без скандалу. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році Один із У два був збитий над Світловодськом, а пілот Френсіс Пауерс потрапив у полон. Радянський Союз влаштував показовий суд, а імідж непереможної технічної розвідки Ц Р У тріснув на весь світ. Попри це, курс був обраний правильно. Відтепер у центрі опинилися супутники, безпілотники, приховані датчики та електронна розвідка. Людські агенти залишалися, але очі в небі стали головним козирем. А найгучнішим приниженням став провал у затоці свиней тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Тисячі кубинських емігрантів, підготовлених і озброєних Ц Р У, висадилися на Кубі, щоб повалити Фіделя Кастро. Але без підтримки авіації вони швидко опинилися в оточенні. За кілька днів операція закінчилася катастрофою. Увесь світ бачив, американська розвідка здатна не лише до хитрих комбінацій, а й до епічних провалів. Таким чином, у тисяча дев'ятсот шістдесятих Ц Р У опинилося на роздоріжжі. Їхня сила у технологіях, але їхня слабкість у надмірній самовпевненості та хаотичних тіньових війнах. У тисяча дев'ятсот сімдесятих Ц Р У намагається довести, що ще здатне контролювати світові процеси. І черговим полігоном стає Чилі. Президент Сальвадор Альєнде переміг на демократичних виборах. Але його соціалістичні реформи та дружба з Гаваною і Москвою виглядали у Вашингтоні як кошмар. Друга Куба, але обрана народом. Тоді Ц Р У влило мільйони доларів у кампанії проти нього, фінансувала страйки, медіа, політичних опонентів. За лаштунками велася робота з армією. одинадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року генерали під проводом Аугусто Піночета захопили владу. Президентський палац розстрілювали танки, а Альєнде покінчив життя самогубством. Для Ц Р У це була перемога, для Чилі – початок десятиліть диктатури і репресій. Тим часом у В'єтнамі агенти управління запускали програми «Фенікс», створювали мережі інформаторів, вибивали підозрюваних, ліквідовували польових командирів. Це мало послабити В'єтконг, але на практиці програма обернулася хвилею насильства, вбивств без суду і глибокою ненавистю місцевого населення до американців. Ще темнішу сторінку відкрили секретні проєкти на власній території. Під кодом ем ка Ультра Ц Р У проводили експерименти з ел ес де, гіпнозом і сенсорними ізоляціями. Іноді навіть без відома добровольців препарати могли додати у каву студента чи навіть офіцера. Мета була фантастична – створити так званих маньчжурських кандидатів, людей, яких можна змусити до вбивства чи шпигунства, а потім стерти їм пам'ять. Це не працювало, зате зруйнувало життя багатьох невинних.
А в США тим часом вибухає скандал. Після Вотергейту Конгрес створює комісію сенатора Франка Черча. Вперше американці побачили на екранах документальні свідчення. Так, їхні спецслужби не лише шпигували за іноземними урядами, а й впливали на журналістів, студентські організації, навіть митців. Ц Р У фінансувала журнали, виставки і навіть культурні фонди, щоб просувати правильну картину світу. Репутація агентства опинилася під ударом. Здавалося, після всіх викриттів Ц Р У втратить довіру суспільства і контроль з боку політиків стане жорсткішим. Та в тіні залишалися їхні улюблені інструменти – секретні рахунки, офшорні компанії та методи, які не відображаються в офіційних документах. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих Ц Р У остаточно перетворюється не лише на шпигунську службу, а й на фінансову машину, яка прокручує мільярди через банки, офшори та сірі схеми. Найгучніша історія того десятиліття – Іран-Контрас. Формально США вважали Іран ворогом після Ісламської революції, але Ц Р У тихо домовлялося про продаж зброї Тегерану. Частина грошей йшла на звільнення американських заручників, але основні прибутки через швейцарські рахунки переправлялися у Центральну Америку на фінансування Контрас, антикомуністичних повстанців у Нікарагуа. Проблема була в тому, що Конгрес прямо заборонив фінансувати ці угруповання. Тож Ц Р У довелося діяти поза законом. Зброя йшла в обхід ембарго, гроші через офшори, а вантажні рейси часто поєднували приємне з корисним. Зброя летіла на південь, а на північ у США поверталися літаки, завантажені кокаїном. Це створювало той самий чорний бюджет, про який американське суспільство навіть не здогадувалося. Скандал вибухнув у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Газети написали про таємні поставки зброї й наркотрафік під прикриттям Ц Р У. Розпочалися слухання в Конгресі, пішли гучні відставки. Але у фіналі більшість винних відбулися легким переляком, а сама схема лише підтвердила, коли потрібні гроші, Ц Р У знайде спосіб. Ще один символ тієї епохи – банк B C C I – Bank of Credit and Commerce International. Офіційно він працював для третього світу, насправді ж став універсальною пральнею для диктаторів, мафії і, звісно, спецслужб. Через його рахунки прокручувалися мільярди доларів – від оплати агентів і закупівлі зброї до хабарів іноземним політикам. Коли в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році банк з тріском закрили, розслідування показало, що там відмивали гроші всі, хто завгодно, від наркокартелів до урядів, але Ц Р У користувалося ним особливо активно.
тисяча дев'ятсот вісімдесяті показали, шпигунство – це не лише про пістолети з глушниками. Це ще й про фінансові схеми, здатні рухати армії й уряди. У Ц Р У тоді жартували: хочеш таємну операцію? Хе, почни з відкриття рахунку у правильному банку. У грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року червоний прапор над Кремлем спустили. Радянський Союз офіційно припинив існування. Для Америки це виглядало як тріумф. Головний ворог, із яким жили майже півстоліття, зник без жодного пострілу з боку НАТО. Але для самого Ц Р У цей момент був і перемогою, і кризою одночасно. Чи зіграла розвідка ключову роль у краху С Р С Р? Частково так. Ц Р У вкладало величезні ресурси в підтримку антикомуністичних рухів у Східній Європі, фінансувало опозиційні медіа, культурні організації та навіть профспілки. Відомо, що польська солідарність отримувала таємні мільйони від американців через фонди, банки і чорний бюджет. Паралельно Ц Р У активно шпигувала за радянською економікою, передаючи Білому дому докладні звіти про кризу виробництва, дефіцит і розвал системи. Це допомогло адміністрації Рейгана тиснути сильніше: санкції, гонка озброєнь, падіння цін на нафту. Усе це добивало радянську економіку. Та попри гучні заяви у Вашингтоні теж панувало роздвоєння. З одного боку, Ц Р У приписувало собі перемогу у війні шпигунів. З іншого виявилося, що агентство не передбачило швидкого і безкровного розвалу імперії. Коли Союз розсипався буквально за кілька місяців, у Ленглі були приголомшені. Звіти говорили про кризу, але не про настільки стрімкий фінал. З падінням К Д Б Ц Р У втратило дзеркало, у яке звикло дивитися. Політики ставили логічне запитання: а навіщо нам тепер така дорога служба? Почалися скорочення, закривали зарубіжні резидентури, досвідчені агенти йшли у відставку. На перший план вийшли локальні загрози – наркокартелі, терористи, регіональні конфлікти в Африці чи на Балканах. Але це вже не було тією глобальною грою, яку Ц Р У вміло грати протягом холодної війни. Фактично, тисяча дев'ятсот дев'яності стали десятиліттям розгубленості. Організація, що звикла до великого ворога, залишилася без хе, головної місії. У Вашингтоні жартували: Ц Р У перемогло у холодній війні і тепер не знає, що робити далі. одинадцяте вересня дві тисячі першого року стало тим днем, який повернув Ц Р У у саме серце глобальної політики. Коли літаки врізалися у вежі-близнюки, Америка усвідомила: ворог більше не виглядає як армія з танками і прапорами. Він діє в тіні через мережі розсіяні по всьому світу. Для Ц Р У це було водночас і викликом, і шансом відновити втрачений авторитет. Агентство отримало майже необмежений бюджет і нові повноваження.
В Афганістані саме групи Ц Р У першими координували удари проти Талібану, а на місцях вони працювали разом із місцевими польовими командирами, купуючи їхню лояльність мішками готівки. Згодом головною ареною стала Іракська війна. Ц Р У запевняла Білий дім, що Саддам Хусейн має зброю масового знищення. Це виправдало вторгнення дві тисячі третього року. Але коли після падіння режиму виявилося, що ніяких складів з отруєними газами і ракетами не існує, авторитет американської розвідки зазнав нового удару. У світі з'явилася хвиля конспірологічних версій. Одні казали, що американська влада закрила очі на підготовку атаки одинадцятого вересня. Інші, що це була спецоперація, щоб отримати привід для війни. Прямих доказів такої змови ніхто не надав, але скепсис залишився. І сьогодні мільйони людей по всьому світу ставлять собі запитання, що саме приховано за тією трагедією. Відповідь, можливо, назавжди залишиться за сіма замками в архівах спецслужб. Та водночас у ті роки народилася інша зброя, яка кардинально змінила спосіб ведення війни. Це дрони. Спочатку вони літали лише для спостереження, але згодом отримали ракети Hellfire. Тепер агент у Ленглі міг натиснути кнопку, і за тисячі кілометрів машина в небі знищувала ціль. У Ц Р У називали це чистою війною, без ризику для своїх, без слідів із записом на флешці як доказом. Але була й інша сторона. Кожен удар по підозрюваному терористу часто забирав життя мирних жителів. Для американців це були супутні втрати, для мешканців Пакистану чи Ємену – щоденна реальність. І хоча в списку ліквідованих з'являлися гучні імена, ненависть до С Ш А лише зростала. Кульмінацією стала операція з ліквідації Осами Бін Ладена у дві тисячі одинадцятому році. Роки пошуків, агентурних мереж і спостереження привели Ц Р У до таємного комплексу в Аботабаді, Пакистан. Там у нічному рейді спецназу терорист номер один був убитий. У Вашингтоні це святкували як тріумф. Але тероризм на цьому не закінчився. Аль-Каїда роздрібнилася, а на її уламках з'явилися нові угруповання, ще більш непередбачувані. Отже, для Ц Р У початок двадцять першого століття став епохою двох облич. Із одного боку – тріумфи і нові технології, з іншого – стратегічні помилки, які тягнули за собою війни без кінця.
Тоді Ц Р У звернула увагу на нову зброю – дані. Якщо у двадцятому столітті ключем була нафта, то у двадцять першому – інформація. І тут на арену виходить стартап Palantir, створений Пітером Тілем і Алексом Карпом. Компанія отримала інвестиції через венчурний фонд Ц Р У, і її програмне забезпечення стало справжнім всевидячим оком. Palantir об'єднував у єдину інтерактивну карту банківські перекази, телефонні дзвінки, пересування, навіть відео з дронів. Аналітики бачили, хто з ким пов'язаний, куди рухаються гроші і де потенційно готується наступний вибух. Після дві тисячі чотирнадцятого року, коли Росія анексувала Крим і розв'язала війну на Донбасі, Ц Р У знову з'явилося у тіні українських подій. Офіційно лише обмін розвідданими і навчання українських спецслужб. Неофіційно ж мова йде про підготовку підрозділів, роботу радників та допомогу у створенні мереж спостереження за російськими агентами. Особливо активна співпраця стала після дві тисячі двадцять другого року. Американська розвідка надавала цілі для ударів, відслідовувала переміщення військ і допомагала українським силам працювати на кілька кроків попереду. Для Вашингтона Україна стала полігоном, де відпрацьовується нова модель війни – поєднання класичної розвідки, дронів і кібероперацій. Та водночас зростає головний виклик двадцять першого століття – Китай. Якщо у двадцятому столітті противником була радянська армія, то тепер китайські технології. Пекін інвестує мільярди у штучний інтелект, системи масового спостереження, квантові комунікації та гіперзвукову зброю. Для Ц Р У це означає, уперше за довгі роки з'явився суперник, який не лише наздоганяє, а й випереджає у деяких сферах. Окремий фронт кібервійни. Тут немає фронтових ліній і танкових боїв. Атаки відбуваються на енергосистеми, банки, урядові сайти. Китай і Росія створили цілі кіберармії, а Ц Р У тепер втрачає мільярди на оборону і наступ у цифровому просторі. У цій сфері найменша прогалина може коштувати дорожче, ніж будь-який танковий прорив. Сьогодні Ц Р У живе в епоху, де немає чітких фронтів і зрозумілих ворогів. Загрози виникають миттєво у вигляді хакерської атаки, теракту чи фінансової кризи і поширюються світом швидше, ніж будь-які армії. У такому середовищі сила розвідки вимірюється не кількістю агентів, а здатністю бачити на кілька ходів уперед. Проте жодна технологія не може гарантувати, що помилки не повторяться. Історія Ц Р У – це постійний баланс між геніальними проривами та катастрофічними провалами. Та попри всі скандали і критику, організація лишається тим самим редактором світової політики, який може непомітно змінити долю цілої країни.
Можливо, головний урок у тому, що за лаштунками гучних заголовків завжди є ті, хто натискає на помітні кнопки. І навіть коли ми впевнені, що керуємо власною історією, десь у тіні хтось уважно стежить і робить власні правки. На цьому в мене все. Дякую за перегляд та побачимось наступного разу. До побачення, пані та панове.